Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої розумні і самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами продовжимо тему весни. Весна йде повним ходом. Все починає пробуджуватися, прилітають пташки, за яких ми з вами вже розмовляли. Ми слухали, як вони співають. Ми говорили про тих пташок, які залишаються у нас зимувати, і як їм потрібно допомагати, коли на дворі дуже холодно і нема їжі пташкам. Зараз ми з вами намалюємо дуже таких веселих пташок, які просто в шоці від нашої весни. Ми з вами спробуємо. Я перший раз таку техніку малювання випробую. Спробуємо разом з вами, чи вийде в нас. Ну, почнемо. Подивіться, які кольори є у пташок, які вони різні, якими різними зробила їх природа. Ми з вами зараз зробимо таких самих яскравих, неймовірних пташок. Для того, щоб намалювати наших пташок, потрібні фломастери, водичка з пензликом і білий папір. Що ми робимо? Наші пташки люблять де сидіти? На гілочках, на паркані, на дахах. А ми намалюємо, як вони сидять на електричній мережі, на цих дротах. Ось так. Так. Беремо ось цей, мені подобається, зараз побачите, який фломастер. Малюємо кружечок, зафарбовуємо його, але середину, центр кружечка ми не фарбуємо. Ми фарбуємо тільки ось так. Центр ми залишаємо, і в нас буде центр жовтий. Ось так.
Так, перемалюю жовтий кружечок. А, трохи не забула. Беремо водичку і ось тако дуже добре змочуємо наш кружечок, щоб він був добре-добре мокренький. Так, жовтий. Жовтий малюємо кружечок. Так. Так само розфарбовуємо, серединку залишаємо. Ось так. Так само змочуємо водичкою. Ось так. Бачите, як у мене цей кружечок став? Наче пушок. Бачите? Так, далі я візьму, який взяти? Ану, спробуємо синій. Синій не дуже гарний. Зараз, почекайте. Ось цей. Так, не з того боку, з цього. Ось. Малюємо так само. Ось. Зафарбовуємо. Щось погано він у мене фарбує. Цей бік. Може краще. О, цей краще фарбує. Ось так. Серединку залишаємо. Ось. Серединку я теж рожеву зроблю. Ось. І також само водичкою змочуємо, щоб воно було мокреньке в нас. Поки тут в нас підсихає, ми з вами зробимо травичку. Так. Травичка в нас яка? Зелена, так? Давайте ми зробимо зелену травичку. Ось так.
Ось так, двома відтінками, бачите, я зробила травичку. Потім знов беру водичку і змочую нашу травичку. Дуже добре треба змочити. Ось так. Так, нехай воно так постоїть. Далі я вирізаю ось кружечки. Ми будемо робити очі нашим пташкам. Зараз я закрию фломастер. Очі. Як ми робимо очі? Ой, вибачте. Так. Ось у нас є кружечок, і ми всередині малюємо ось такий чорний кружечок. Потім ми їх наклеїмо. Господи. Ось так. О. Бачите, друге око. О. Ось так. Коли воно підсихає, ми беремо чорну фарбу, але на самий кінчик пензлика трошечки, і малюємо ось тут дзьобик нашій пташці. Ось так, дуже акуратно. Коли вже водичка трошки підсохла, ось, і малюємо лапки. Так, тут так само малюємо дзьобик. Так, і тут. Подивіться, ось такі пташки, я їм очі наклеїла, дзьобики намалювала. Тепер ми з вами домалюємо тільки лапки. Добре, треба відтиснути пензлика, так як я вчила вас. На кінчик пензлика беремо фарбу, на кінчик. І ось тако малюємо нашим пташкам лапки.
Такі пташки у нас з вами веселі вийшли. Намалювали ми з вами наших веселих пташок, пташенят, які прилетіли до нас, яскравих, таких якихось цікавих. На цьому все. Заняття закінчено. Всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і найкращої нам всім весни.